Доброго дня, компанія miniagro, місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Lovol 354. Приїхали зранку клієнти, вибрали собі тракторця. Теж фотосесію роблять. Lovol 354 їде до своїх власників. Зараз зафіксуємо тракторця і будемо доставляти. Тож з'їдуть, вони ж тут каталися на ньому. У них трактор був теж вже пару років. Продали тільки свого тракторця Ловола 244-го і придбали Ловола 354-го. Зробили оновлення.